Звичайно, що це рівнозначним батлом не є. Вибачте, я приношу тих росіян, яких є, інших у мене для вас немає. От, я прекрасно розумію, що чат-рулетка – це не джентльменський дискусійний клуб де-небудь там в центрі Лондона. От. І тому іншого бути не може. І тут інша справа, що коли я говорю з більш-менш адекватними росіянами і питаю у них їхню думку, ну, чи дійсно росіяни от такі, яких я їх бачу. Вони мені, звичайно, розповідають, що ні, десь там половина абсолютно нормальні люди там проти війни, але я їх не бачу. Я бачу тих, кого я бачу. Знаєте, як ото казахський акин, про що бачу, про те і співаю. Можливо, коли я починав свою діяльність як блогера, да, можливо, була якась там думка про самовпевненість, самоствердження там за рахунок росіян, але я вже людина достатньо зріла і розумію, що я роблю. От. Я намагаюсь проштовхувати український порядок денний, український наратив для українців, тому що в мене в основному глядачі українці віком 40+, які навчалися або в радянській школі, або в пострадянській школі, які практично не знали історію України, яких основних моментів, ну там щодо Мазепи, Бандери, там Другої світової війни, чи подій, наприклад, Української революції, які для людей віком 40+ невідомі. От. І коли я бачу відгук, фідбек, як то кажуть по-модньому, да, і мене зустрічають і на вулицях, і мені пишуть там в Телеграмі чи де, що кажуть, да, ось ми не цікавилися історією, а тепер ми читаємо ті книжки, які ви рекомендували. Нас в школі вчили по одному, ну, по іншому, по радянським стереотипам і лекалам, а зараз ми ну, перейшли, як то кажуть, на український порядок денний. Я бачу результативність своєї діяльності, тому повторюю ще раз, я працюю для українців, на українців і розповідаю українцям про історію України. А росіяни, по суті, є фоном цього на сьогоднішній день, не більш того. Тому що розповідати, просто читати якісь лекції, я пробував, мені це не цікаво. Мені цікаво, коли є очі напроти, які б вони не були, коли є конфлікт певний в розмові. І воно, такий контент і дивляться набагато цікавіше, ніж звичайні якісь там лекції, повідомлення і так далі. Тобто такий формат працює, не більш того.
Пане Віталію, от говорячи про результативність такої вашої діяльності, і ви вже згадали про адекватних росіян, от якщо, скажімо, підбити деякий такий підсумок, от більше тисячі відео із чат-рулетки можна помітити на вашому YouTube-каналі. Скільки ну якщо не в відсотковому співвідношенні, то в приблизній кількості адекватних росіян ви таки зустрічали? От і якщо тут трошки розширити це питання, то, можливо, хто із цих адекватних росіян свою думку хоча б якось змінив і, можливо, потім з вами підтримував зв'язок, уточнював вас якісь історичні факти, тобто, де ви помічали, що людина якось відрефлексовує?
Зрозумів. Ну, адекватних росіян, за моїми підрахунками, хоча, звичайно, я чітких підрахунків не веду, це на рівні так інтуїтивному, от, їх приблизно, як в соціології, така кількість, як соціологічна похибка. Тобто в відсотках 2, 3, можливо, там 5%. Я прекрасно розумію, що таке чат-рулетка і які верстви населення туди виходять. Але я бачу адекватних росіян дуже невелику кількість. Коли в цих адекватних росіян я питаю з їх точки зору, яка там ситуація у них на Росії, то воно плюс-мінус співпадає з їх російськими ж і соціологічними даними, що це приблизно там понад 50% у них підтримують війну, неадекватні і так далі, і тому подібне. От. Таке саме дає приблизно і та ж російська соціологія, яка ще більш-менш незалежна від держави російської, хоча я прекрасно розумію, що в сучасній російській державі вже незалежної соціології не існує, але хтось там іще типу Левада-центр тримається. Щодо тих росіян, які більш-менш адекватні, да, є декілька контактів, я достатньо часто з ними і так зустрічаюся. От, пару із цих росіян живуть на території Росії, більшість адекватних росіян, з якими я зустрічався, за кордонами Росії. Якихось контактів сказати, що я з ними підтримую безпосередньо там через імейл там, чи ще через що-небудь, ні. Просто ми з ними достатньо часто зустрічаємося в чат-рулетки. Ніяких історичних там питань особливо ми не уточнюємо, тому що такі росіяни, як правило, виступають з антивоєнним порядком денним, там проти Путіна і так далі, а історія їх цікавить, ну, постільки-поскільки. Буває якісь там уточнюючі пару питань, що от там читав та забув, таке буває. Але, як правило, з адекватними росіянами йде розмова не про історію, а про війну.
От в контексті самоусвідомлення, переосмислення дійсності, адекватності, навіть так, я би хотів би тут зараз змінити дещо фокус і поговорити про ментальну деокупацію самих українців, бо з цією проблемою ми, очевидно, зіштовхнемось відразу після перемоги. От, і мене цікавить тут ваша думка, ваше бачення стосовно того, якою може бути оця так звана реінтеграція умів, зокрема за умови, що ми маємо велику частину, досить велику, варто визнати, частину людей, які з певних причин, хто вимушено, а хто, можливо, і ні, зараз сповідує ідеологію русского міра. От як ми матимемо працювати з цією частиною наших співгромадян? Як їх переналаштувати?
Ну, мені важко дати відповідь вам, як там це робити. От. Не ми перші, не ми останні проходили цей антиколоніальний досвід. Для мене це війна між Росією і Україною, це типова імперська з боку Росії і антиколоніальна війна з боку України. Через це проходили велика кількість народів світу при розпаді імперій. Треба подивитися конкретний історичний досвід останніх, наприклад, 50 років, як це робилося. Але треба, по-перше, спокійно до цього відноситись. По-друге, розуміти, що це робота не на роки, а на десятиліття. От. Робити якусь роботу. А персонально ви ж не будете працювати персонально з кожним там українцем, який там побував на окупованій території, чи який сповідав російський світ, там, мір, руський мір. Треба робити те, що я казав. Треба робити своє українське, насичувати наше повсякдення українськими наративами. От, а не працювати, вибачте, як психіатром з конкретним там українцем, який десь там висловлює чимось незадоволення. Це абсолютно нормальна ситуація в будь-якій постколоніальній державі, а Україна є постколоніальна держава, існує, скажімо так, три види культури. Це національна культура, яка в нашому випадку душилася в імперські часи і в радянські часи. Це імперська культура, в даному випадку там чи російська, чи, наприклад, польська, якщо це беремо західноукраїнські землі. От. І є така культура, як воно там, якийсь є науковий термін, як правильно ця культура називається, це коли колоніальні народи переходять або частково використовують риторику колонізаторів. Є три види культури.
Завжди. І вони буде. І ми навіть від імперської культури не дуже швидко позбудемося. Нам дуже важко там виривати із себе Булгакова, начебто українця. От. Нам треба розширяти свою національну культуру, заповнювати своїм українським, як це робили в Чехії в свій час в 19 столітті, не боротися невідомо з ким, з якимись там млинами, якими б вони конкретно, ці млини не були. Треба робити свою роботу, розширювати українську повістку денну і український наратив. І через покоління два ситуація вирівняється. От так, я так бачу цю ситуацію.
Розширювати український порядок денний нам варто більше внутрішньо чи на зовнішній вияв нам теж зосереджуватись?
Так. Звичайно, і внутрішньо, і зовнішньо. Ну, все потребує коштів. Одна справа, коли всі кафедри так званої славяністики чи русістики в західноєвропейських, в американських університетах, як правило, посідають спеціалісти або які захищали кандидатські і докторські по історії Росії, або представники, наприклад, там, еміграції чи постеміграції з Росії. Як витіснити це з умів європейців і американців? Це треба, щоб там були наші спеціалісти з історії України, спеціалісти українські, які вивчають історію Росії. До сьогоднішнього дня ситуація з точністю до навпаки. Західний, умовно цивілізований цей світ, він живе російськими наративами, російськими поглядами на Україну, і ситуація змінюється дуже і дуже по крапельки. Є прекрасні українські за походженням історики, які працюють там в Сполучених Штатах, в Канаді. Я можу назвати, це Сергій Плохій, це Сергій Єкельчик. От. Але таких людей ми можемо назвати на пальцях однієї чи двох рук, а це повинна держава цим займатися. Це робота дипломатичного корпусу, це робота освітнього нашого корпусу за кордоном. Ну, все впирається в гроші. Ми ж не настільки багата в фінансовому плані країна, яка може торгувати там газом, нафтою, як це робила в свій час Російська Федерація. Це комплексне питання. Звичайно, що і внутрішнє, і зовнішнє. Треба показувати світу історію України як історію окрему від історії Росії, скажімо так, і як частину європейської історії. Бо наша історія – це частина європейської історії. Ми найсхідніша, скажімо так, точка європейської цивілізації. Та й сама Росія Світу була цікава і Європі була цікава, коли вона європеїзувалася. Тобто, коли там були Петро І, там Катерина II і так далі, тоді вони були цікаві для всього світу. А коли вони залишалися на якихось своїх азіатських позиціях, вони самі світу нікому не були цікаві. Тому, звичайно, що і внутрішнє, і зовнішнє.
От у вашій відповіді прозвучала фраза, що нам треба фахівці, які б знали історію Росії в тому числі.
Так.
І от тут я би хотів би дещо звузити до реалій, можливо, територіальних України. От як ви вважаєте, а українцям в Україні варто знати історію Росії, ну хоча б там в якихось загальних межах? Чи це зайве? От, бо думки різних експертів різняться. Хтось каже, що нам це треба знати обов'язково, хтось каже, що ми і своєї історії мало знаємо, тому варто спершу знати історію України, світову історію загалом, а історія Росії нам якби ні до чого. А от ваша позиція яка?
Ну, ми ж не на Марсі живемо, що мали б вивчати тільки історію своєї колонії, якби ми Марс колонізували. От. Звичайно, що треба знати історію всіх своїх сусідів однозначно, тому що сусіди на нас історично впливали протягом там середньовіччя, раннього нового часу, нового новітнього періоду. Треба знати обов'язково історію сусідів. У нас, з моєї точки зору, трошки недостатньо уваги щодо історії сусідів. Наприклад, у нас мало нам відомо широкому загалу історія той самої Білорусі чи історії той самої Молдови, яка була, власне кажучи, руським проєктом, тому що там велика кількість слов'ян і достатньо довгий період староукраїнська мова, або там частково церковнослов'янська, була мовою церковною в Молдавії, в Молдавському князівстві. Відкинути повністю історію Росії ми не можемо, тому що це от Бог дав нам такого сусіда, ми від нього нікуди не дінемося від цього сусіда, а історію сусідів треба знати, але треба вписувати історію України в загальноєвропейський і світовий контекст. Це в свій час спропонували такі світлі уми, як Лисяк Рудницький, це один із найкращих авторів, який вписував історію України в світовий контекст. Тому повністю сказати, що нам не треба знати історію Росії, там відгородитися залізним забором в історичному плані, це нереально. Ми живемо в реальному світі, в якому є сусіди, такі, які вони є, з їхніми витребеньками, змінами там політичними, кидками в різні кроки і так далі. Ми це повинні знати.
Пане Віталію, от на останок нашої розмови вже я би хотів вам запропонувати таку, ну, скажімо, інтерактивну річ, як от спростування найпоширеніших фактів, найпоширеніших міфів росіян про Україну. От я вам їх називатиму, це буде 5 цих міфів, а ви будете пояснювати, чому, власне, так думати неправильно, або, можливо, у вас буде своя думка.
Пробуємо.
Ну, тому почнемо. Перший міф: українці та росіяни – братські народи.
Міфологема «Братські народи» виникла виключно в радянський період. До цього існувала в Російській імперії міфологема про триєдиний руський народ, який включає в себе великоросів росіян, малоросів українців і білоросів білорусів. Тобто це певна ідеологема. І коли така ідеологема виникає, то я, як правило, у росіян питаю пояснити, що таке за класифікація братські народи, що таке братські народи. І тут починається величезна розбіжність, що це, наприклад, слов'янські народи. Ну, коли пропонуєш їм, що, а можливо, і поляки ж слов'яни, можливо, вони нам чи вам теж брати, не проходить. Коли вони починають закласифікувати братськість на основі там релігії, що от у нас об'єднана єдина там православна релігія, я починаю пояснювати, що крім православ'я в Україні існує і греко-католицька церква, і католицька, і іслам, і так далі. Тобто треба в ході бесіди пояснюється і розсипається оцей міф про братськість, тому що під нього не можна підвести ніякої класифікації, що таке братськість і які критерії треба брати в братськості. А взагалі, з точки зору історика, це чисто радянська міфологема.
Міф номер 2. Міф номер 2. Україну вигадав Ленін.
Стопроцентно радянську Україну вигадав Ленін. Але Ленін вигадав її не на пустому місці, Україну радянську, а він прекрасно розумів, після двох поразок в кінці 18-го року і на початку, в кінці 17-го року, на початку 18-го року, коли російська армія була вигнана з території України завдяки Брестському мирному договору, при другому вторгненні України в кінці 18-го, на початку 19-го року, він зрозумів, що без опори на певні національні українські почуття, бо до 19-го року була жорстка антиукраїнська політика більшовиків, от, вони вважали, що все українське контрреволюційне і так далі, але в 19-му році вони трошки змінили свою повістку дня, тому що зрозуміли, Що українці налаштовані національно, і для того, щоб утримати владу на території Малоросії або України, треба йти на певні поступки українцям. Тому цей проект радянської України, придуманий, умовно кажучи, Леніним, він і спрацював. Вони таким чином закріпилися на території радянської України. А взагалі, звичайно, що Україну ж Ленін не придумав, тому що Україна як країна, територія з населенням по джерелам прослідковується вже з другої половини 16-го, початку 17 століття. Я вже не кажу, що сам термін Україна виникає десь в 12 столітті, хоча згадки ми маємо тільки з початку 14 століття. Бо ці згадки в 12 століття до нас дійшли тільки в літописах, переписаних на початку, ну, в кінці 14-го, на початку 15 століття. Тому так, радянську Україну придумав Ленін, але не з бухти-барахти, а з простою метою закріпитися на території України, бо це одна була із складових частин закріплення більшовиків на окупованих територіях.
Міф номер 3. Крим наш. Чи можна вважати, власне, анексований Крим російським?
Крим російським був тільки з кінця 18 століття до середини 20 століття. Ну так, можна сказати, що Крим неандертальський, тому що там знайдені поховання неандертальців. От. Крим був багатоетнічним, починаючи з початків своєї історії. Там жили і греки, там жили і таври. Там це є батьківщиною українського етносу, який називається кримські татари. От. Там живуть, крім кримських татарів, караїми, інші представники малих народностей і так далі. Тому ця ідеологема про Крим наш, вона стосується тільки другої половини 18-го, першої половини 20-го століття. Ну а далі зміна адміністративних кордонів в межах Радянського Союзу в 1954 році ні в кого не викликала ні спротиву, ні якогось там виступів проти і так далі. Крим був переданий в межах Радянського Союзу від Радянської Росії до Радянської України, і це було визнано і світом. Ми з такими кордонами виникли в 91-му році, перепрошую. І такі ж кордони і визнані Російською були Федерацією за Великим договором кінця 90-х років і по делімітації кордону початку 2000-х років.
Міф номер 4. Революція Гідності стала причиною війни в Україні.
Причиною війни в Україні стала імперськість російського населення, абсолютне нерозуміння більшістю росіян історії не то що України, а історії Росії. От, жодною причиною Революції Гідності до війни не була, вона використана як привід для нападу Російської Федерації на Україну. Справа в тому, що росіяни, як і більшість інших жителів планети, дуже часто не відрізняють привід від причини. Я, як педагог, постійно пояснював своїм учням, що це абсолютно різні речі, намагався, щоб до них дійшло, що таке привід, що таке причина. Тому росіяни висувають привід як причину, яка такової не являється.
І міф номер 5. Російськомовні громадяни України потребують захисту Путіна.
Ця міфологема скопійована із, як мінімум, нацистської Німеччини, який в свій час в 30-х роках трубив, що німецькомовні громадяни переслідуються на території Чехословацької республіки, що абсолютно не відповідало дійсності, що німецькомовні громадяни переслідуються польським урядом на території Польщі. Це не більш ніж як привід до агресії і не більш як самовиправдання для росіян, які таким чином намагаються виправдати російську агресію. Якби вони визволяли російськомовних росіян, вони б не бомбили Маріуполь, де знищено там по різним даним від 80 тисяч російськомовних українців і так далі. То під російські бомби і ракети попали, як правило, регіони, населені російськомовним населенням, ну, південь і схід України. Тому це визволення таке в лапках, визволення від життя, від майна, від майбутнього і так далі.
Пане Віталію, і от в контексті мовного цього питання я би хотів би тут зацитувати вас же і дещо розвинути от цю вашу думку. Якщо мова губиться, то губиться народ. Так ви сказали в своєму нещодавному інтерв`ю для проекту Ukraine RQ. Я розумію, що це стосувалось передусім мов малих, поневолених народів Росії. Там у вас було обговорення стосовно того, що вони мають боротися за свою державність, за свою ідентичність. Але я би хотів перенести фокус от саме на Україну, от якщо розглядати цю вашу тезу саме стосовно України сьогодні і нашого мовного питання. От чи не губиться українська мова в Україні нині? І чи не спостерігаємо ми зараз такий проросійський реванш в мовному питанні, в культурному та в будь-якому, в принципі, на четвертому році повномасштабної війни за виживання української нації? Як думаєте?
Ну, по-перше, це фраза не моя, скоріше за все, я вичитав її у Ліни Костенка, і думаю, що Ліна Костенка якби образно чиюсь фразу переробила. Оця фраза, яка давно гуляє світом, як то кажуть. Я особисто не спостерігаю якогось російськомовного реваншу в Україні. Навпаки, я спостерігаю розвиток української мови. Якщо раніше половина Білої церкви, особливо в сфері обслуговування, послуговувалася російською мовою, зараз такого знайти практично неможливо. Якісь інші цифри, ну, в масштабах України, які б говорили про якийсь російськомовний реванш, ну, я таких цифр не бачив. Ну, от, навпаки, з моєї точки зору, ситуація дещо покращилася.
Ну, будемо сподіватися, що це поліпшення ситуації триватиме і надалі. От, і хочеться побажати нам всім.
Будемо. Якщо будемо докладати зусиль до цього.
Ну так, без зусиль нічого не вдасться. І я дуже дякую вам, що ви знайшли час і приділили його розмові зі мною, і, власне, розмові з нашими глядачами. І я бажаю вам всіляких гараздів, берегти себе, і хай ваш YouTube-канал розвивається, і більше українців, тут наголосимо, знатимуть історію України, і, власне, у них ніколи хай не виникає оцих хитань у бік какої разниці, щоб завжди була у всіх однозначна позиція проукраїнська і, власне, з Україною. Дякую.
Дякую навзаєм.